Слава Україні! Вас вітає Національна академія Національної гвардії України.
Національна гвардія – ровесниця найбуремнішого десятиліття сучасної української історії.
Воїни-гвардійці завжди насторожі незалежності, захисту українського народу.
З ювілеєм! Гвардії!
Твої майбутні офіцери, сьогоднішні курсанти нашої академії, зробили свідомий вибір, приєднавшись до гвардійських лав.
Найщиріші вітання в день свята! Бережемо! Честь! Маємо! Мужність! Захищаємо! Закон! Народ! Україну! З Днем Національної гвардії України! Слава Україні! Героям слава!